Occupied, occupied Melitopol.
Наразі троє журналістів із Мелітополя, Ірина Левченко, Георгій Левченко і Анастасія Глуховська, перебувають у полоні з дві тисячі двадцять третього року, більше року.
Uh, for now, there are three journalists who are uh, in, uh, imprisoned. Uh, they are, can you please repeat their names?
Георгій Левченко, Анастасія Глуховська, Ірина Левченко. Вони перебувають у полоні. Росія не хоче обмінювати цивільних полонених. Тому я запитую, питаю і е, прошу вас зробити все для того, щоб був обмін цивільних полонених, не лише військових, а цивільних теж. Бо ці люди нічого не робили такого, щоб їх звинувачувати у тероризмі. Наразі їх звинувачують у тероризмі.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми перебуваємо в данському парламенті. Щойно тут завершилися дебати щодо ситуації в Україні. Були присутні представники України, зокрема посол України Андрій, Андрій Яневський, а також міністри Данії, представники данського уряду, різних політичних партій, захисники Азовсталі, представники української діаспори в Данії. Хочу нагадати, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік головування Данії в Євросоюзі разом з Польщею. Тож це особливий рік, коли Данія може зробити для України ще більше, почути українців. Хочу сказати про те, що Данія четверта в світі країна за кількістю допомоги Україні в порівнянні в співвідношенні до кількості населення, а також її території і В В П. Основний меседж, який сьогодні обговорювали данці з українцями, це те, що Данія продовжує підтримувати Україну в її боротьбі за суверенітет, за свою незалежність і свободу. Данці залишаються з українцями, вони допомагають Україні, будуть продовжувати це робити і під час відновлення. Також сьогодні на дебатах була присутня делегація з України, українських журналістів. Це відбулося завдяки підтримці данського уряду, а також міжнародній тренінговій організації ІРМІ. Поряд зі мною перебуває моя колега Світлана Залізецька з Мелітополя. Світлана втратила під час повномасштабного вторгнення не лише домівку, не лише друзів, а й своїх колег. Зараз Пі Ті Ві надає їй можливість звернутися до всіх наших закордонних друзів, до всіх партнерів, до всіх українців про своїх колег. Пані Світлана, прошу.
Знаходжусь тут в парламенті Данії для того, щоб нагадати про те, що більше п'ятдесяти цивільних журналістів знаходяться зараз за ґратами у російських тюрмах. Серед них є три журналісти з Мелітополя – це Ірина Левченко, Георгій Левченко і Анастасія Глуховська. Двоє цих журналістів, Георгій Левченко і Анастасія Глуховська, це журналісти видання РИА Мелітополь.
У навесні дві тисячі двадцять третього року в полон попала Ірина Левченко, член Національної спілки журналістів України. Разом з чоловіком її взяли в полон прямо на вулиці, арештували. Через рік чоловіка відпустили, але Ірина продовжує знаходитись у полоні. І де вона знаходиться, наразі невідомо. У серпні дві тисячі двадцять третього року це взагалі була чорна дата для нашого колективу, тому що саме в серпні дві тисячі двадцять третього року взяли в полон наших журналістів, адміністратора телеграм-каналу Георгія Левченка та журналістку РИА Мелітополь Анастасію Глуховську. Не дивлячись на те, що Анастасія вже на початок окупації не працювала журналістом, Росія і російська влада влаштувала полювання на всіх журналістів у Мелітополі і катують їх. Наразі вони перебувають у полоні і, на жаль, Росія не хоче обмінювати не лише журналістів, а взагалі цивільних. Тому я тут у парламенті Данії для того, щоб просити і для того, щоб наголосити і е, привернути увагу до цієї проблеми, до проблеми звільнення і обміну цивільних полонених, бо для нас дуже важливо жити з цим болем е, кожного дня, пам'ятаючи про те, що твої друзі там сидять у тюрмі, їх катують тільки тому, що вони журналісти і нічого нелегального, нічого, ніяких злочинів вони не робили, але вони просто були журналістами. Тому дуже хочу привернути увагу, і сьогодні я наголосила в парламенті на те, що міжнародна спільнота повинна звернутися до Росії, звернення зробити для того, щоб був обмін цивільних полонених.